Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Донфенг 404 G2. Даний тракторець у нас має примусову гідравліку, додатковий гідророзподільник, 4 гідророзетки. Тракторця є рівна підлога, рычаги всі розміщені по бокам, повний привід, чотирьохциліндровий двигун. Також дана модель трактора комплектується ресивером. Так, стоїть в ньому компресор. Тобто, не дай Боже, щось сталося, можна десь в полі підкачати колесо. Ну, звичайно, тримати з собою для цього ще шланг. Ось така сороківочка відправляється до свого власника. Донфенг 404 G2, повний привід, реверс.